Ніяких перешкод моя підзахисна слідству не буде вживати і зайве тримати її під вартою.
У Чернігівському апеляційному суді розглядають скаргу адвоката Михайла Завгороднього. Він захищає 21-річну дівчину, яку підозрюють у вбивстві батька. 8 травня у Деснянському районному суді Чернігова їй обрали запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою. Адвокат оскаржує це рішення, бо, за його словами, у клопотанні слідчого про тримання під вартою не було достатнього обґрунтування.
Тільки тезування певних ризиків без надання будь-яких доказів.
Свідки, яких опитали, за словами адвоката, характеризують його підзахисну тільки з позитивної сторони, і впливати на них дівчині немає сенсу.
Оці свідки можуть надати покази тільки в частині, які характеризують мою підзахисну, але ж не можуть висвітлити тих подій або на спростування, або на будь-які обставини, які відбувались між потерпілим, вже покійним, і моєю підзахисною. Вона ні разу не судима, вона є студентка, в неї сталі соціальні зв'язки, є місце помешкання.
Слідча та прокурор не погодилися з апеляційною скаргою адвоката і просили суд залишити підозрювану під вартою.
Важливе значення в даному кримінальному провадженні має саме суспільна небезпечність вчиненого діяння, так як хочу зауважити, було не один постріл, а їх було 6. Тому дуже важливим значення має встановлення психічного і психологічного стану підозрюваної. Призначена психолого-психіатрична комплексна експертиза, яка і встановить, має вона суспільну небезпечність, не має. Встановлено, що вона зверталася до лікаря-психіатра, потрібно встановити причини, чому так було, і взагалі встановити всі причини вчиненого діяння.
Прокурор сказав, що рішення слідчого судді про тримання під вартою є обґрунтованим і законним. Вказані ризики нікуди не зникли.
А саме переховуватись від органів досудового розслідування та суду і впливати на свідків в даному кримінальному провадженні. В даному кримінальному провадженні надано доручення оперативним працівникам на встановлення та допиту кола осіб, з якими спілкувалася сама підозрювана з приводу встановлення того факту, що вона розказувала про що відбувалося в сім'ї, чи скаржилась вона на батька з даного приводу, чи спричинялися її тілесні ушкодження, чи не спричинялися.
Порадившись, колегія суддів ухвалила залишити підозрювану під вартою. Повний текст ухвали мають проголосити 20 травня.
Ухвала касаційному оскарженню не підлягає.
Нагадаємо, ввечері 6 травня у квартирі на проспекті Левка Лук'яненка сталося вбивство. Як повідомляла Нацполіція області, 21-річна дівчина-студентка 6 разів вистрілила з пістолета у спину своєму батьку.
Сусіди і матір підозрюваної розповіли, що в родині не один рік було домашнє насильство. Чоловік бив дружину та доньку, на нього не один раз викликали поліцію. На заняття до музичної школи дівчина приходила з синцями та саднами, зламаними пальцями та ребрами. Про те, що коїться вдома, вона розповіла викладачам півроку тому. У відповіді на інформаційний запит у районному управлінні Нацполіції Суспільному повідомили, що протягом 2023-2024 років на лінію 102 надходило одне звернення щодо домашнього насильства у цій родині. Воно було від підозрюваної.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу Чернігівського районного управління ГУНП в Чернігівській області. В ході проведення перевірки громадянка Ємельяненко надала письмове пояснення, в якому зазначила, що претензій до Ємельяненка будь-якого характеру немає, конфлікт було вичерпано, допомоги поліції та подальшої перевірки не потребує.
За період до 2023 року інформації щодо викликів у поліції нам не надали. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.